Вітаю! Мене звуть Tetiana Shepitko. Я коуч ICF, ментор особистісного і духовного розвитку. Уже більше 10 років я вивчаю тему самопізнання через роботу з тілом та свідомістю. Пройшла шлях потужних особистих трансформацій, сильних духовних досвідів та навчань. Побудувала успішну кар'єру, заснувала та провела власний бізнес, є борд-мембером благодійного фонду. Моє життєве кредо – усвідомлено поєднувати духовний і матеріальний розвиток. Сьогодні десятки людей по світу пройшли мої програми наставництва та якісно змінили своє життя. Запити, з якими ви можете до мене звернутися: внутрішня опора та самоцінність, подолання страхів, питання самореалізації та досягнення цілей, родинні стосунки та покращення родових деструктивних проявів, а також питання, пов'язані з енергією та покращенням фізичного та емоційного стану. Я часто кажу, що я найзатятішим вболівальником своїх клієнтів. Зі мною виходять заміж, будують кар'єру, відкривають власний бізнес, покращують стосунки в родині та пробивають фінансову стелю. Мої продукти. Програма онлайн та офлайн наставництва. Триває така програма один місяць та включає 5 зустрічей в форматі коучингу, а також практики йоги, дихання, медитації, цигун, даоські практики, цвяхостояння та інші практики відповідно до вашої швидкості та ваших запитів. Тобто ми поєднуємо роботу на рівні тіла та свідомості, душі та енергії. Також я пропоную менторські сесії по запиту, а також авторські групові ретрити. Про деталі на моїй сторінці. Якщо ви бажаєте покращити рівень самоусвідомлення та якісно змінити своє життя, заходьте на мою сторінку та вже зараз отримайте безкоштовну сесію знайомства. Дякую вам за увагу, бережіть себе та своїх рідних.